Den Eltern. Угу.
Bei den Eltern і заперечення nicht.
Nicht.
Sie bleibt bei den Eltern nicht.
А, ні, да, ні.
Так. Добре. Так, Сергій. Сергій, давайте наступне. Він хоче сьогодні залишитися у бабусі.
Hat. Er hat.
Сергій, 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 я вас бачу, а чи ви мене чуєте? Так, мені здається, в нього підключається звук. Леся Тинна, будь ласка.
Ja.
Er hat heute.
Er will heute bei Oma bleiben.
Er will. Er will heute bei der Oma
Bei Oma bleiben.
bleiben. Так, sehr gut. Що хочеш ти зробити?
Was will du machen? Was
Willst.
willst du machen?
Добре. Так, ми не залишимося тут на 3 дні. Як сказати на 3 дні?
Що?
Bei.
Для 3 днів.
Wir bleiben hier bei 3 Tagen nie, nicht.
Для 3 днів.
Per 3 Tagen.
Für. Für.
Für
Так.
3 Tage nie.
Tagen nicht. Так, чому в мене не хоче für? Wir bleiben hier für drei Tage nicht.
Wir bleiben hier für 3 Tage nicht, ja.
Так, Сергій, ви вже чуєте мене? Сергій, і там ще якась дівчинка з вами, я бачу. Так, Сергій все-таки не чує, на жаль. <coughs> Так. Тома Лук'яненко. Я
Ich will zum dir,
до тебе zu, добре.
zum dir am Samstag kommen.
Samstag. Ще раз zu.
А, це zum dir.
Тільки не може бути і zum, і dir, тому що zum може бути, наприклад, zum Geschäft, до магазину.
Dich.
Якщо у вас об'єднання з іменником.
Туре.
А zu вимагає датива, і zu mir, zu dir, zu ihm, zu ihr і так далі.
Ага. Ага.
Zu dir, до тебе.
Тоді. Ага.
Так, zu dir. Ich will zu dir am Samstag.
А можна zur?
Zur не можна, тому що zur це так само може бути об'єднання, наприклад, zur Freundin. Має бути об'єднання не з займенником, а з іменником. Тому тут zur ніяк не можна. І так.
Можна запитання? А підкажіть, будь ласка, я хочу прийти куди? До тебе. Куди? Я так думала, що це акузатив, ні?
Так, просто дивіться, от табличка zu, незважаючи на те, що питання куди, граматично воно має бути з дативом. Тому, незважаючи на питання, все одно треба робити датив.
Мгм.
Zu mir, zu dir.
Угу. Дякую.
Мгм.
Так, коли прийдеш ти до мене?
Wann kommst du zu mir?
Kommst du zu mir. Добре.
Morgen komm
Завтра я не прийду до неї.
Morgens komme ich
zu dir.
Тільки morgen без
morgen,
Ich,
S. Без S, тому що morgens це щоранку.
ага. Morgen komme ich zum
Знов дивимося до неї в дативі.
zu sie.
ihre,
Вона
ihr,
До неї.
Ір.
zu ihr.
Ihr,
Zu ihr
ihr nicht.
nicht. Morgen komme ich zu ihr nicht.
nicht.
Так, Дмитро. Дмитро, ви тут?
Ja.
Вона хоче прийти до мене в неділю.
Sie
Sie will
mich am Sonntag
kommen zu mir am Sonntag.
Zu mir am Sonntag.
kommt.
І kommen в кінці. У нас є хоче.
Ми ж можемо. Sie will zu mir am Sonntag kommen.
У нас є два дієслова, ми їх мусимо поставити на друге і на останнє місце. Sie will zu mir am Sonntag kommen. Добре? Хто прийде до мене в четвер?
Wer kommt zum
Er kommt zu mir am Donnerstag.
Am
am Donnerstag?
Donnerstag.
Donnerstag.
Хоче сьогодні прийти.
Так, Donnerstag означає Donner, грім, громовий день.
Sie heute nicht kommen.
Так, вона не може сьогодні прийти.
Sie kann nicht heute.
Sie kann nicht heute,
Sie
sie kann nicht heute kommen.
nicht.
Так.
Так, тільки якщо ви кажете nicht heute, то ви заперечуєте heute. Вона може не сьогодні прийти.
Да, sie kann heute nicht kommen.
Nicht kommen. Так, хтось підказує. Хтось підказує, тільки ви коли проговорюєте щось для себе, то робіть це про себе і порівнюйте вже з тим, що ми робимо. Sie kann heute nicht kommen. Так, добре. Так, хто в нас далі? Хто в нас хтось такий, що я когось... Чи я когось пропустив, хто в нас ще не був? Так, Ірина. Ірина. Мені здається, що вона не була ще.
Мгм.
Чи була?
Доброго вечора.
Добрий. Я завжди читаю книжку ввечері.
Ich lese das Buch am Abend. Тільки я не знаю, як буде завжди.
Immer.
Ну,
А куди ми це immer вставимо?
Immer. Мгм. Ich lese
Immer, мабуть.
На початок.
immer. Ні. Ich lese das Buch immer am Abend.
Ну, от воно мені логічно теж тут. Хоча теоретично можна було би будь-де вже другорядні члени речення можна міняти місцями, це не є якесь порушення, але якось так логічно immer всередину. Що читаєш ти?
Це знов до мене?
Так, три штучки по три ми робимо.
Ага. Was liest du?
Was liest du? А як буде, як читає він? Що читає він?
Was він
Момент.
was
Лезе.
lese
Was liest du?
Liest er.
Lese – це я.
er
А він?
Liest er.
Но.
liest.
Er.
Дві однакові форми, і du liest, і er liest.
Мгм.
Да.
Не пам'ятаю.
Може, liest.
Так, дивіться, значить, є таке правило. Якщо основа дієслова закінчується на одне S, або 2S, або X, або Z, То форми ти і він мають закінчення просто Т. Тобто в дієслові, наприклад, от lesen дві S, одна S в основі. Lesen. Основа закінчується на S. Наприклад, essen. Essen. Основа закінчується на дві S. Форма ти буде ist, і форма він, вона теж буде ist. Тобто вони будуть однакові. Наприклад, X, дієслово boxen. Боксувати. Так само буде du boxt і er boxt. Просто T. І tanzen. Du tanzt, er tanzt. Форми будуть співпадати. Тому тут два речення з однаковими формами, з різними особами, це буде gut. Так, добре.
Дякую.
Так, тепер хто? Ольга Наумчук. Ми можемо читати книжки німецькою.
Так. Wir можемо, покажіть,
Wir können.
wir können lesen das Buch.
Так, ми можемо читати, у вас має бути воно друге останнє місце, два дієслова.
Ich,
Ми можемо книжки на німецькій читати.
wir können, wir können das Buch,
Це одна, а множина
Buch, ja.
Bücher.
Die Bücher, ja.
Так, на німецькій.
In Deutsch,
Auf. Auf Deutsch.
auf Deutsch,
І читати.
lesen.
Lesen. І у вас вийшло два дієслова. Können і lesen.
Die Bücher auf Deutsch lesen.
Коли читаю я?
Wann,
Я вибачаюся, чи можна попросити включити мікрофон?
де тут я?
А то взагалі нічого не чути. Ну, хтось.
Так, будь ласка, ті, хто не говорить зараз, у вас є мікрофончик з можливістю його коли натискаєте на мікрофон, він перекреслюється. Це означає, що вас ніхто не чує. А коли ви починаєте говорити, ви включаєте мікрофончик і тоді зайвих звуків немає. Коли читаю я?
Дякую велике.
Wann ich lesen?
Тільки питання, порядок слів, коли читаю я.
Коли читаю, ich, wann lesen, ich
Lese ich.
lesen, ich,
Wann lese ich? Добре.
ja.
Вона не читає детективів.
<clears throat> Так, вона, Krimis, я, ich,
Крімі детективи. Krimis.
Sie Krimis nicht,
Вона читає детективи або вона читає не детективи.
nicht.
Тут можна заперечити іменник.
Nicht і keine,
Та-та. Kein.
keine, так? Ja. Sie keine,
Sie liest
sie liest kein lesen,
keine Krimis. Krimis. Sie liest keine Krimis.
Krimis. Krimis,
Добре.
ja.
Так. Хто в нас? Хто в нас? Хто в нас? Хто в нас? Так. Олена Ломакіна, будь ласка, вона повинна багато читати. Ви повинні багато читати.
Sie muss viele lesen.
Тільки muss
Sie muss
це однина. Sie müssen.
müssen. Sie müssen viele lesen.
Viel чи viele?
А, читати viel. Не можна порахувати.
Тому що незлічене, бо багато це невідомо, як його порахувати, це багато.
Так.
Viele – те, що можна порахувати, багато машин у під'їзду. Viel Schnee – багато снігу або багато читати не можна.
Так.
Що він любить почитати?
Was mag er lesen?
Коли ми любимо щось робити, значить ми робимо це охоче. Що робиш ти охоче? А тут що читаєш ти охоче? Читає він.
Was liest er gern?
Was liest er gern? Добре. Gern.
Ich lese am Morgen nie.
Morgen. Ні, я ніколи не читаю зранку. Добре. Sehr gut. Так, далі, далі, далі. Тетяна Дмитрівна. Він хоче запросити мене на день народження.
Ein
До дня народження.
Er will,
Мене.
mein,
Mich.
mich,
Mich. Ми беремо оце от, цю табличку, кого запросити. Я, кому, мені, кого, мене. Mein – це мій, мій друг, моя подруга. Er will mich.
mich, er will mich,
До дня народження.
до це zu,
Угу.
День, так, а народження?
Geburtstag.
Geburtstag, і потім вже говорю gelangen. Gelang.
Einladen. Einladen.
Потім einladen.
Geburtstag чоловічого роду, zu dem, можна сказати zum Geburtstag einladen. Er will mich zum Geburtstag einladen.
Er will mich zum Geburtstag einladen.
На У тут наголос. Geburtstag. Тому що Geburt – це народження, на У наголос.
Geburtstag.
Geburt. Кого хочеш ти запросити?
Тільки не знаю, як питання кого.
Wen.
Wie? Wen? Wen. Потім маю сказати хочеш.
Хочеш?
Wen möchten du, möchten du, і ось це слово страшне, eingeladen.
Möchtest du? Ні-ні. Eingeladen – це форма минулого часу.
А, einladen.
Einladen. Einladen.
Wen möchtest du einladen?
5 хвилин. Wen möchtest du einladen?
І
Я його не запрошую. І тут в нас має розділитися це ein, відокремитись.
не запрошую. Ага. І laden його
Він, він, кого?
щас. Ihn, ich lade ihn
Ihn. Не.
nicht ein.
Nicht ein. Добре. Ich lade ihn nicht ein.
Боже, дякую вам.
Так, добре. Так, хто в нас тут ще не був? Так. Наталя Місяць. Ти можеш запросити друзів. Так, Оля Карпович, я бачу, зараз ви будете наступна. Ти можеш запросити друзів.
Du möchte,
Можеш, können.
du kannst
Угу. Кого? Друзів?
Freunde
Так.
запросити, не знаю.
Einladen. Це ж у нас основне наше дієслово.
Einladen.
Du kannst Freunde einladen.
Ага.
Коли запросиш ти мене до себе? І тут у нас теж буде ein відокремитись.
Wen laden du mir,
Коли? Wann. Wann
wann
lädst.
lädst du mir
Mir – це кому, мені, mich.
mich, mich, mich
До себе.
Zu,
До тебе, можна сказати.
bei, zu, <laughs> zu dir,
Zu. Zu dir.
zu dir, ein, ein.
Ein. Добре. Ти не мусиш всіх запрошувати. Ти мусиш всіх не запрошувати.
Du musst alles,
Alles – це все. Alle.
alle, du musst alle
Не запрошувати.
nicht einladen.
Добре. Nicht einladen. Так, хто піднімав там руку, я вже забув, як звати. Але я думаю, ви знаєте, про кого я говорю. Так, я мушу її запросити.
Мгм. Ich muss
Так.
ihm einladen.
Її.
Sie.
Кого? Беремо. Вона, кого?
Кого? Sie.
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 Ich muss sie einladen.
Мгм. Einladen.
Кого повинен він на весілля, значить, до весілля запросити? Весілля буде
Коли, wann, кого, да.
wen.
Wem, muss er Hochzeit, Hochzeit, ja?
Hochzeit, так.
Hochzeit einladen.
Einladen.
Laden.
Wen muss er zur Hochzeit einladen? Hochzeit жіночого, значить, тут буде zu der, zur.
Мгм. Zur. Мгм.
<clears throat> Так, і ти хочеш його запросити.
І
Хочеш ти його запросити?
мгм. Du хочеш. Wollen, wollst du, мгм, willst du його він.
Willst.
І er,
Кого?
In.
кого ihm,
Ihn.
in einladen.
Ihn. Einladen. Так, у нас лишається буквально хвилинка. Я сподіваюся, що всі взяли участь. Якщо когось я пропустив, я перепрошую. Намагався всіх залучити. Але я думаю, в будь-якому разі всі щось взяли з цього. Буде запис цього, ви зможете передивитись, щось для себе ще з цього взяти. І в четвер будемо зустрічатися в форматі читання книжки.
І так само на основі книжки я буду щось, якісь фрази давати, ми їх будемо перекладати, говорити в різних варіантах. І може вже візьмемо і минулий час. Все, я
Дякуємо дуже.
У котрій годині?
всім дякую.
Дуже-дуже вам дякуємо.
І до наступних
Дуже дякую.
Дякую велике.
зустрічей.
Дякую.
Так, і пам'ятайте, що всі мають бути підписані на канал на Ютубі і ставити лайки.
Vielen, vielen Dank.
Підписались уже.
Так. Так.